Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 26-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 9 квітня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 449 250 особин за добу 850 і поранено 1 347 750 песиголовців за добу 2550, танків 7110 одиниць за добу 23, бойових броньованих машин 13620 одиниць за добу 45, артилерійських систем 11386 одиниць за добу 30, реактивних систем залпового вогню 1039 одиниць, засобів протиповітряної оборони 753 одиниці за добу 2, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9033 одиниці за добу 37, крилатих ракет 2065 одиниць, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 15181 одиниця за добу 71, спеціальної техніки 1868 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!